Тому я поміняла кульшовий суглоб. Операція була в Чернівцях. Розумієте, яка це була сума? Це 6 тисяч доларів. І коли мені кінчив другий суглоб теж дуже поганий, і ви будете ще теж його оперувати, поки мене там зашивають. Ну, мені то було все одно, бо це було під час операції. Коли я прийшла додому, і нагрузка пішла на цей суглоб, він мене почав сильно боліти. Я так нервуюся вже.
А не видно, Галя, взагалі не ні.
Не видно, да, мені так кажеться.
Так гарно.
Да. І коли він мене, знаєте, почав боліти, я все думала: Боже, допоможи мені чимось, щоб я хоч не робила тієї другої операції. Тут моя Надія Іванівна, це моя подружка, ми з нею 40 років дружимо, вона ніколи в Тіктокові не сидить. Скидає мені відео з Людочкою Забродською, як вона розказує за свої теж хвороби, як вона прооперувала свій суглоб, і через 2 місяці, коли вона почала пити елевчик, вона збулася операції тієї. Я не задумувалась ні одної хвилинки. Я зразу дзвоню до неї в Тернопіль, телефон був на відео, і прошу її: Людочка, вийшли мені таке теж. Я як відчула, що це моє. Бадів я випила дуже багато, у мене дві дочки, одна в Америці, одна тут, вони мені купляли все. Стільки тих бад випила, допилась до коксартрозу. <laughs> Все. І тоді і Люда мені зразу на другий день висилає не тільки еле, вона ще мені висилає днівні, ночні, і ще водичка була.
Угу.
Я теж їй пила ту водичку, і ці пила, і ще до неї дзвоню, кажу: обіщала вислати тільки мені елев, що ти мені стільки багато вислала. Вона: Галя, то потрібно. Раз сказала лікар, і яка це пройшла так, як я, я зразу почала все пити. Я не чекала третьої частини, четвертої частини, я по цілій, бо мені не хотілося тієї операції робити. От, правда, одну капсулу тільки я випила пополам. І все, перейшла на цілу капсулу. Через 3,5 місяці мене перестає зовсім, а я спати не могла, так він мене болів другий, бо нагрузка ж не можна було на цей ставати. Через 3,5 місяці мене перестає боліти цей суглоб зовсім. Я 2 неділі ще почекала, кажу до чоловіка: вези мене на рентген. Їдемо на рентген. Каже до мене цей лікар, який робив ще в цьому мені суглобі, на цей каже: слухайте, у вас нема коксартроза і вам не потрібно робити операцію.
Супер.
Ви собі представляєте, що було. Я дзвоню зразу Люді, Надії Іванівні, своїм дочкам, всім, бо я така щаслива була, що вам не передати. А результатів ще дуже багато було.